Привітики! Сподіваюся, у вас гарний настрій, тому що сьогодні ми поговоримо про тригонометрію. Клас! Одна з найскладніших тем на всю математику. Але якщо ми говоримо з вами не про заглиблення в що, звідки, чому і так далі, а просто про якесь таке, знаєте, механічне виконання завдань, щоб гарно здати ЗНО, щоб отримати якісь мінімальні бали, нічого складного там немає. Просто потрібно мати чи вивчити формули і навчитися трошки попрактикуватися їх використовувати. Тому що якщо ми реально заглиблюємось, тоді от там згодна, там важко. А так, давайте спробуємо. Отже, я виписала перший пак найважливіших формул. Що у нас є? Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиничці. Це називається основна тригонометрична тотожність. Да, золота формула тригонометрії. Де альфа і альфа – це один і той самий кут. Зверніть на це увагу, що у всіх формулах мається на увазі, що кут буде один і той самий. Далі, просто означення тангенса. Тангенс альфа – це синус альфа поділений на косинус альфа. Така ж сама штучка, тільки для котангенса. Котангенс – це косинус поділений на синус. Ви бачите, що тангенс і котангенс – це обернені функції. Відповідно, ну, їх не можна називати, ну, протилежні функції, я не знаю, давайте так скажемо. Відповідно, тому тангенс помножений на котангенс завжди дає одиницю. Тому що синус на косинус помножити на косинус синус, вони всі поскорочувались і просто дали вам одиничку. І ще одні, одні, дві <laughs> додаткові формули, вони рідше зустрічаються, але зустрічаються і на ЗНО вони теж є. Одиничка плюс тангенс квадрат альфа – це одиничка на косинус квадрат альфа. Одиничка плюс котангенс квадрат альфа – це одиничка на синус квадрат альфа з мінусовим знаком. І тепер давайте перейдемо до завдань. Зразу ж будемо вчитися застосовувати. Дивіться, в таких завданнях зазвичай ви маєте зробити якісь ще операції. Да? Наприклад, помножити щось, поділити, відкрити дужки, звести до спільного знаменника, можливо, щось розкласти. І плюс ще до цих всіх операцій, які ви вже знаєте, застосувати ось ці формули. Спочатку буде важко зрозуміти, яку формулу як використовувати. Через деякий час ви просто натикаєтеся і зможете це робити. Отже, дивіться, косинус помножений на тангенс. Що можемо зробити? Ну, дивіться, нічого такого не приходить в думку. Давайте спробуємо розписати тангенс. Да? Значить, косинус ми просто переписуємо. Тангенс – це синус поділений на косинус.
І що ми помічаємо дивовижним чином? Косинус згори, косинус знизу. Ви ж пам'ятаєте, завжди можна дописати одиничку. Вони просто прибираються. І в нас залишається синус альфа поділений на одиничку, а це дає нам просто синус альфа. Ось настільки ми спростили наш вираз. Так? І нічого при цьому такого прям екстра, не екстрено, а екстра не роблячи. Тангенс розписали як синус на косинус. Схожа ситуація. Синус тета поділити на косинус тета. Давайте розпишемо. Синус так і залишаємо. Що я сказала? Синус на косинус? Синус на тангенс. Синус на тангенс. Тангенс це... Боже, я ще й тангенс написала як за кордоном. Ну, це тангенс, коротше. <laughs> Вибачте, синус на тангенс. Синус тета поділений на косинус тета. Що я роблю в таких ситуаціях, коли у нас з'являються двоповерхові, трьохповерхові, чотирьохповерхові оці всі дроби, я їх переписую через двокрапку. Ті, хто розуміють, пам'ятають, як там куди що перекидувати, good job, да? Давайте, робіть. Ті, хто ні, переписуйте через двокрапку. Так завжди буде добре. Значить, дивіться, в чому суть? Великий дріб, той, що був основний, ми переписуємо як двокрапку. Синус тета поділити на синус тета поділений на, та, на косинус. Ай. Зараз. На косинус тета. На косинус тета. Ви пам'ятаєте, якщо ми ділимо на дріб, ми множимо на перевернутий. Синус тета множиться на косинус тета і ділиться на синус тета. І що ми бачимо? Клас. Синуси пішли, і в нас залишився один єдиний самітненький косинус. Клас, дивіться, як спростилося. Так, поїхали тут. два синус квадрат альфа котангенс альфа. Що спробуємо зробити? Котангенс розпишемо через косинус і синус. два синус квадрат альфа на. Котангенс – це у нас косинус на синус. Косинус альфа на синус альфа. Що ми бачимо? Згори синус, знизу синус, але знизу він уходить повністю, а згори він уходить тільки двієчка. Да? Тобто у нас з вами два синус альфа, косинус альфа. А ось це, це я вам так скажу, типу наперед, ну, в подальших відео будемо розбирати, що це у нас, це вже не обов'язковий крок, давайте його там в квадратик обведу, що це у нас синус двох альфа. Тобто це просто ще одна формула, про яку ми поговоримо пізніше.
Майже всі завдання з цього відео я взяла з З Н О, більшість з них, давайте так, половину точно, я не пам'ятаю скільки. Тому, е, а інші це просто типові, які теж можуть бути на З Н О. Тому це все буде супер корисним для вас. Отже, наступний пак завдань. Четверте. Косинус тета на тангенс тета плюс синус тета розділене на тангенс тета. З чого почнемо? Давайте все-таки візьмемо і розпишемо тангенс як синус на косинус. Отже, косинус тета помножений на тангенс... О, нормально кажу, <laughs> давайте розпишемо і сама пишу тангенс. Ой. Косинус тета на синус тета поділений на косинус тета плюс синус тета. Знизу. Давайте поки не будемо чіпати. Тангенс – це синус на косинус, але я поки напишу тангенс тета. Що у нас виходить? Косинус і косинус прибирається, да? І у нас виходить синус плюс синус. Синус. Ділиться на тангенс, це синус. Ну, ну що то таке? Синус на косинус. Що у нас виходить? Два синус. Е, і ви пам'ятаєте, що ми синус на косинус, це у нас дріб. Ми великий дріб заміняємо на двокрапку. Синус на косинус перевертаємо. Виходить помножити косинус тета на синус тета. Що у нас виходить? Синус, синус до побачення, два косинус тета. Ось наша відповідь. Так, поїхали на другий, на п'ятий. Отже, тут є декілька шляхів, як це зробити. Можна замінити одиничку на синус квадрат альфа, можна замінити одиничку мінус косинус квадрат альфа, а можна замінити синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. Давайте я вам, наприклад, покажу другий, третій спосіб. Отже, дивіться, у нас перед синусом і перед косинусом є мінус. Значить, мінус винесемо за дужки. У нас вийде синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. А що це таке? Це у нас основна тригонометрична тотожність. Да? Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це одиниця. Тобто вся оця штуковина заміняється на одиничку. У нас виходить один мінус один дорівнює нуль. Але це один з способів. Ви можете скористатися і іншим способом. Далі поїхали. Тангенс на косинус плюс синус на тангенс. Давайте зразу ж трошки я буду компактніше. Да? Тангенс – це синус на косинус. Косинус, косинус скоротили. Я відкриваю дужки, да? Чік, чік. Тангенс на косинус. Да? Тангенс – це синус на косинус. Косинус згори, косинус знизу прибирається, залишається просто синус бета. Тангенс множимо сюди. Ну, давайте розпишемо, ладно. Тангенс бета на синус Бета поділити на тангенс бета. Що у нас виходить? Чик, чик, до побачення. Синус плюс синус, два синус бета. І все. І так просто, дивіться, який він складний виглядав збоку, але насправді наскільки він простенький. Окей. Далі, одиничка мінус синус квадрат альфа помножений на тангенс квадрат альфа. Що таке одиничка мінус синус квадрат альфа? Дивіться, якщо синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це одиниця, це у нас основна тригонометрична тотожність, да? То одиничка мінус синус квадрат альфа, якщо ми від суми віднімемо один доданок, то ми отримаємо другий доданок. Отже, оця штука – це косинус квадрат альфа. Що виходить? Косинус квадрат альфа помножити на тангенс квадрат альфа. Що таке тангенс квадрат альфа? Косинус квадрат альфа ми переписуємо. Тангенс квадрат альфа – це синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа, да, за, основну, ну, за означенням е, тангенса. Косинуси скоротили, в нас залишився синус квадрат альфа. Одиничка на одиничка плюс тангенс квадрат бета. Якщо ви пригадаєте, я вам давала формулу, що таке одиничка плюс тангенс квадрат кута. Заміняємо, ой, заміняємо за цією формулою. Це у нас одиничка поділити на косинус квадрат бета. Знову двоповерховий дріб. Одиничка поділити на одиничку на косинус квадрат бета. Одиничка помножити на косинус квадрат бета поділений на одиничку. Все це спрощується і виходить просто косинус квадрат бета. Ось так. Ось такі завдання, які з вигляду, з такого першого погляду, виглядають складними, але там застосовується єдиний пак такий невеличкий формул. І, в принципі, всі перетворення є базовими. Помножити, відкрити дужки, там, я не знаю, там, перевернути, поділити, помножити і так далі. Я вам ще зараз в кінці покажу два завдання на домашнє, ви їх маєте зробити самостійно і спробувати. В коментарях напишу відповіді до них, зрівняйте, чи у вас вийшло. Ось, що ще я хотіла сказати. Ці формули в більшості, здається, всі ось ці формули, які я вам написала, вони даються на З Н О в ось цій підказочці. Тому, якби навіть їх запам'ятовувати не потрібно, прям так, щоб у вас від зубів відскакувало. Але я вам скажу чесно, так як це базові формули, ви все одно їх будете пам'ятати потім з часом. Ось, якщо у вас є запитання, пишіть в коментарі, була рада з вами, так сказати, трошки покомунікувати. Побачимося в наступних відео.